Штучний голод, конфіскація продуктів, повна ізоляція від цивілізації та інформації. Усе це має одну страшну назву – Голодомор. Трагедія, що охопила українську землю у 1932-1933 роках, стала незагойною раною для цілого народу. Тож сьогодні небайдужі кременчужани зібрались разом, аби почути спогади тих, хто зумів пережити ті моторошні дні та понести їх крізь десятиліття.
Кількість жертв голодомору, геноциду – це 10,5 мільйонів українців, це які мешкали на території, власне, Великої України і Кубані, де компактно проживали. Цю цифру 10,5 мільйонів було визначено криміналістами. В кінці 80-х, 90-х роках, на початку 2000-х студенти нашого університету збирали ці спогади, свідчення тих свідків, які пережили голодомор. А сьогодні так, збіг обставин, читають діти тих, хто збирав ці спогади.
Людські історії, що зберігають у собі і біль, і силу, нагадують нам про кожного, кого забрала та жорстока машина режиму. Ми мусимо пам'ятати кожну втрачену долю, кожну родину, що пройшла через пекло. Радянська влада роками приховувала правду, стирала цифри, змушувала мовчати. Але сьогодні мовчання – це найгірше, що можна дозволити.
Наш народ пам'ятає, як це дуже важливо і дуже тяжко було тоді в ті часи нашому народу, нашим людям. І тому в честь пам'яті ми тут всі зібралися, наш університет, вшанувати пам'ять загиблим. І ті, хто пам'ятає і розказує всі історії.
Це дуже важливо. Якраз для того, щоб не дозволити ворогу так вчинити з нами знову. Щоб ми не пережили це вдруге.
І поки звучать живі свідчення, поки запалюються свічки пам'яті, правда має звучати, аби подібне більше ніколи не повторилось. І саме у такій спільній тиші, де кожен подих сповнений пошани, народжується наша сила. Сила пам'ятати, говорити і берегти те, за що заплачено такою страшною ціною. Бо в цій пам'яті наша відповідальність перед минулим і наше право на майбутнє. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.